Письмове ділення з остачею. 634 поділити на 4. 634 поділити на 4. Визначаю перше неповне ділене і кількість цифр у частці. 4 в 6 вміщується. Отже, перше неповне ділене 6. Визначаю кількість цифр в частці. Раз, два, три. Частка буде трицифровою. Починаю обчислення. 4 в перше неповне ділене вміщується один раз. Записую в частку. 1 помножити на 4 дорівнює 4. Від першого неповного діленого віднімаємо 4. 6 відняти 4 дорівнює 2. 4 в 2 не вміщується, зношу 3. Друге неповне ділене 23. 4 в 23 вміщується 5 разів. В частку записую 5. 5 помножити на 4 дорівнює 20. 23 відняти 20 дорівнює 3 відняти 0 буде 3, 2 відняти 2 буде 0, 0 не пишемо. 4 в трійку не вміщується, зношу 4. Третє неповне ділене 34. 4 в 34 вміщується 8 разів, записую в частку 8. 8 помножити на 4 дорівнює 32. Від третього неповного діленого віднімаємо 32. 34 відняти 32. 4 відняти 2 дорівнює 2, 3 відняти 3 дорівнює 0, 0 не пишемо. Залишилось у нас 2. 4 в 2 не вміщується. Зносити. Зносити вже немає що, бо ділене в нас було трицифрове і цифри вже закінчилися. Отже, 2 це буде остача. Біля частки відкриваю дужку, записую остача 2. Отже, 634 поділити на 4 дорівнює 158, остача 2. Відступаю декілька клітинок і запишу ще один приклад. 345 Поділити на 6. Визначаю перше неповне ділене і кількість цифр у частці. 6 в трічку не вміщується. 6 вміщується в 34. Отже, перше неповне ділене буде 34. Таким чином, в частці в мене буде 1, 2. Частка буде двоцифрова. Пишу дві крапочки в частку. Починаю. Перше неповне ділене 34. 6 в 34 вміщується 5 разів. В частку записую 5. 5 помножити на 6 дорівнює 30. Від першого неповного діленого віднімаю 30. 34 відняти 30. 4 відняти 0 дорівнює 4. 3 відняти 3 дорівнює 0, 0 не пишу. 6 в 4 не вміщується. Зношу 5. 45. Друге неповне ділене 45. 6 в 45 вміщується 7 разів. Пишу 7 в частку. 7 помножити на 6 – 42. Від другого неповного діленого віднімаю 42. 45 відняти 42. 5 відняти 2 дорівнює 3. 4 відняти 4 дорівнює 0. 0 не пишемо. 6 в 3 не вміщується. Зносити вже немає чого, бо наше ділене було трицифровим, ми вже всі цифри знесли. Отже, 3 – це буде остача. Відкриваю дужку, пишу остача 3.